Привіт усім! Сьогодні до нас у студію завітала майстриня Ольга Бараненко. Вона є власницею майстерні свічковаріння «Декор». Добрий день, Ольга.
Доброго дня.
Дуже дякуємо, що ви завітали до нас. Сподіваємося, у нас сьогодні вийде така, таке атмосферне інтерв'ю. Розкажіть нам трошечки більше сьогодні про свічковаріння. Чому ви взагалі вирішили займатися цим? Чим воно вас так зацікавило?
Доброго дня. Я рада вас вітати. Рік назад я вже тут була, тому розповім вже не про себе, а про свій бренд і про свої свічки. Цей рік присвятився тому, що я створювала різні колекції своїх свічок, мріяла про майстер-класи. І ось нарешті п'ятнадцятого жовтня відбувся мій перший майстер-клас тут, в нашому місті. Це було дуже зворушливо, тому що я не очікувала такого результату, справді. Для мене було дуже хвилююче проводити такий майстер-клас, тому що одне діло вчитися самому, а друге інше навчати інших.
Цікаво, чому вас захопив цей процес? Скільки він триває, з чого він починається, що в ньому такого магічного, що вас заворожило і змусило так займатися детально цим?
Я зрозуміла. Рік назад, коли до мене в моє життя прийшли свічки, вони прийшли не просто так, тому що так як у мене тотальна алопеція, і я змістила фокус уваги. І я почала створювати свічки саме для себе. Я навіть не думала про те, щоб монетизувати цю справу або когось навчати. Я вирішила створювати свічки для себе, для того, щоб змістити фокус уваги від своєї, від свого стану і більше десь приділяти увагу іншому. Але цей процес настільки мене захопив, що я зрозуміла, що я не тільки для себе хочу створювати свічки, а й створювати іншим. Коли я почала виготовляти свічки саме для себе, я закладала намір. Ну, тобто, ми всі знаємо, що вогонь – це енергія. І не тільки вогонь, і повітря, земля, але так як свічка – це е, несе символ, да, вогню, е, то в ній є певна енергія. І коли я е, створювала для себе, е, я прописувала намір, прописувала свої бажання, свої цілі, все, що я хочу отримати в цьому житті. І е, створюючи свічку, заливаючи воск, да, наприклад, в підсвічник, я прям проговорювала для себе це. І е, Найголовніше моє бажання – це повернути своє волосся. І рік назад, коли я е, створила е, свою першу свічку, це було саме в жовтні місяці, чому зараз розповім. І, напевно, десь в цих числах, тому що двадцять шостого жовтня в мене день народження. І я хотіла для себе створити саме набір свічок на свій день народження, який я проведу. І е, я створила намір, написала намір, свої бажання. Я навіть можу оголосити свої бажання. Я прям так і писала, що я хочу е, відкрити власну майстерню, я хочу створювати свічки, я хочу бути брендом номер один в Україні по свічковарінню. А, ну, і саме головне моє бажання – це повернути своє волосся. І мої е, мрії дійсно е, на протязі року вони здійснювалися. Тому що я відкрила майстерню, да, вона ще зараз тільки в моєму будинку, в, в нашій там в кімнаті без ремонту, але вона є. Я почала створювати свічки іншим, і це також галочка для, у, в моєму списку. І місяць назад моє волосся почало до мене повертатися, і це я розумію, що мої свічки і те, що я закладаю в них, це працює. Це дійсно працює, тому що я, ну, я не просто створюю свічки, я це відчуваю енергетично. І е, коли я виливаю, я прям відчуваю цей е, запит і оцю цінність, яку я туди вношу. І е, клієнти, які до мене звертаються, які замовляють в мене свічку, вони, е, я їм говорю, напишіть, будь ласка, намір і цінність, з якою ви хочете отримати свою свічку. І кожен прописується. І в мене дуже багато відгуків від дівчат, які говорять: Оля, ми без твоїх свічок уже не можемо. І це дійсно так, бо це вже постійні клієнти. Вони мені пишуть, в мене вже закінчилося, зроби мені ще одну, там, виготови, там, ну, і пишуть про свою цінність. Тому що м- коли людина, клієнт отримує свічку, м- вона вже знає, з чим вона до неї потрапила, з яким наміром. Тобто це її свічка. Вона не куплена в магазині, якому стоїть на прилавках постійно. Да? Тобто свічки, які стоять в магазинах на прилавках, вони не містять в собі енергію, тому що вони мають потік, да, потік людей, які проходять в магазині, їх дуже багато, і енергія в усіх різна. А коли я створюю свічку саме для свого клієнта, і вона потрапляє від мене саме до неї, то немає зв'язку ніякого з іншими людьми. Тому і ці свічки так магічно працюють. Напевно, так.
Дивовижна <laughs> історія, просто заворожує. Справді магія свічок.
Магія. Це магія, і це дійсно так. І я навіть дуже часто прописую в Інстаграмі, що Магія вогню, вона, вона дійсно магія вогню. І ще дуже важливо м- про те, як горить саме свічка. Якщо свічка е, палає в будинку, наприклад, е, рівно, рівно, да, ну, тобто вона не колишиться, значить енергія в будинку е, зараз спокійна. А якщо вона отак от прям колихається, постійно, ну, оцей вогонь, да, він як будто пархає, то значить енергія бурхлива. Або це, ну, якщо в, в будинку діти, то завжди буде колихатися свічка. У мене свічки рівно не стоять. У мене двоє дітей і один молодший син, то енергія зашкалює, тому свічка рівно ніколи не стоїть. Але я знаю випадки, дівчата розповідали про те, що в мене є жінки, які проживають самі, і вони замічали про те, що якщо вони в спокійному стані, вони наповнені енергійно, їх нічого не турбує, вони в такому
Медитативному стані.
медитативному стані, так, то свічка завжди горить рівнесенько, і вона ніколи не ворухнеться. Але коли якісь є збої, проблеми, конфлікти, якісь внутрішні стани дискомфортні, то свічка завжди буде колихатися. Тому чому я й говорю, що вогонь – це дійсно енергія, і свічка, вона передає оцей стан. І можна по свічці зрозуміти, що в тебе зараз відбувається.
А розкажіть нам трошечки більше про майстер-класи, які ви вже провели і, можливо, плануєте ще проводити.
Да. Mm, да.
Як взагалі от відбувається? Яка технологія? Зрозуміло, що спочатку відбувається ось це планування наміру, чи як, да, правильно?
Угу. Да, зараз я розповім, так.
Угу.
Майстер-класи, е, я признаюся чесно, я давно прописую собі про е, цю ціль, що я хочу проводити майстер-класи, але я не наважувалася. Ну, був свої якісь страхи, е, поки я їх не пропрацювала, тому що е, страшно було м- себе е, проявляти, страшно було виходити, да, до незнайомих людей, і одне діло контактувати через телефон, через інтернет, а інше діло – це коли ти, тебе люди бачать, вони зчитують всю, всю тебе, всю твою енергію. Як ти подасиш, так воно і буде. І е, ці майстер-класи давно прописані, але ніяк не наважилася. Але так сталося, що е, Всесвіт мені підтягнув потрібних людей, і е, мій перший майстер-клас все ж таки відбувся. Коли е, приходять на майстер-клас жінки, це можуть бути і чоловіки, тому що в моєму випадку є, що і чоловіки замовляли свічки для себе. Ну, в основному це жінки. І кожна жінка, вона завжди, в неї є мрії, бажання, і цінності, і цілі, і намір. Але ми не завжди м, прислухаємося до себе. І це факт, тому що е, Коли був перший мій майстер-клас, і я запитала, чи хтось прописує свої бажання або цілі на день, на тиждень, на рік, то було дуже мало рук, і я зрозуміла, що жінки і люди не знають, що це техніки, які дійсно працюють. Я, наприклад, прописую щодня, у мене є щоденник вдячності. Я пишу вдячності за цей день і за наступний день, який буде, і те, що я хочу отримати. Я обов'язково прописую всі цілі і всі наміри, свої бажання, тому що коли, одне діло, коли ми пишемо, тобто ми фіксуємо це, ми бачимо, що ми саме прописали. А думка, вона просто є думка. Ти подумала, і тут ти вже й забула. Ну, тобто вона мимольотна. І е, на майстер-класі ми прописуємо намір обов'язково для того, щоб підсилити дію свічки. Ми, е, це може бути і намір, це може бути якась цінність, це може бути бажання. Що таке взагалі намір? Намір – це що я хочу отримати, наприклад, саме від цієї свічки. Тому що свічок в моїй колекції дуже багато, і всі вони різні. У мене є, у мене колекція життя є, з неї все і почалося, і кожна свічка із колекції має свою цінність. Любов, щирість, довіра, процвітання. І, наприклад, якщо я, в мене в сім'ї е, не дуже стосунки з моїм чоловіком, не в гармонії, і я хочу саме свічку із цією цінністю, я прям прописую цей намір. Мої стосунки з моїм чоловіком гармонійні, ми підтримуємо один одного, я бачу свого чоловіка е, люб'язним, щирим до мене, який дарує мені подарунки, е, там, але не можна, не можна писати е, слово е, «не». Ну, тобто е, він е, мене е, не б'є, такого не можна писати, тому що е, «не» воно е, автоматично закреслюється і, виходить, він мене б'є. Ну, наприклад, це я до уваги.
Угу.
От, тому е, е, на майстер-класі ми проводимо, спочатку прописуємо свій намір або бажання, е, те, що ми відчуваємо, те, що дійсно зараз, в даному етапі. Тому що сьогодні я відчуваю так, а завтра я буду відчувати по-іншому. Е, прописали намір під особливу мантру. Ця мантра до мене прийшла також рік назад, і виливаючи свічки, Я включаю цю мантру. От прям включаю і виливаю свічки. І також ця мантра звучала на майстер-класі, було дуже так атмосферно. Кожна жінка, я, я просто не спостерігала, як вони це роблять. Спочатку вони були збентежені, тому що вони не розуміли, що це таке. Але потім, коли а, кожна е, закри... заплющила очі і поринула, треба поринути в себе, відчути свій стан і що говорить твоє я. Не розум, а саме підсвідомість, що ти відчуваєш. І я прям бачила, як вони прописують, і е, деякі просто навіть не дихали. Ну от правда, вони так завмерли, зрозуміли, що е, деяких були сльози на очах, тому що, можливо, це були бажання, які е, дуже такі м, болючі, і хочеться, щоб це дійсно здійснилося. Вони прописали бажання, ми, це було на особливому папері. Вони його скрутили, і це, цей намір або бажання вони мають відкрити тоді, коли це бажання здійсниться. І прописати свій стан. Ну, тобто на одному, на одній стороні їхнє бажання, ось вони знають, що воно здійснилося. Вони можуть, звісно, і забути про цей листочок і згадати вже пізніше, що там є такий листочок, що я про нього забула. Але коли вони відкривають, перегортають і на наступному сторінці, да, вони прописують свій стан, от те, те, що вони вже отримали, які відчуття. Це буде ще дужче підсилювати саме це бажання і давати ем, Всесвіту установу, що я готова до іншого бажання. Тобто, якщо я це змогла здійснити, значить я можу іще більше здійснити. Е, потім я дівчат, це було е, саме найкраще е, по їхнім словам. Е, я їх навчала обирати і поєднувати аромати. Вони себе відчули, як вони сказали мені, парфумерами. Тому що були тестові смужки, були аромати, на яких вони кожна тестувала свій аромат, який вона саме хоче для себе. Тому що поєднання ароматів – це дуже важлива така, такий алгоритм, тому що, наприклад, комусь подобається цитрус, а іншим подобаються квіти, а комусь, а комусь подобається поєднання цитруса з квітів. І коли вони поєднують ці аромати, то відбувається хімічний зв'язок, і е, розкриття аромату, коли горить свічка, буде набагато яскравіший. А, то це для них було дуже цікаво, тому що дійсно кожна собі обрала аромати, поєднала і додала в свою свічку.
А далі був процес самої, самого створення. А, вони самі ставили дерев'яні гноти, набирали, я їм набирала віск розтоплений. Я працюю тільки із соєвим і кокосовим воском, тому що це екологічні, екологічна сировина. Аромати також я використовую тільки сертифікації ІРФА, які дозволяються Міністерством охорони здоров'я для дітей, для вагітних, в ванних кімнатах, в спа-салонах, тому що я використовую також ці ефірні масла для масажних свічок. А те, що ми наносимо на шкіру, звісно, потрібно, щоб воно було екологічним.
Угу.
І тоді е, вони додавали аромати в віск, ми заливали це все. От, і, е, тобто, створили свою свічку саме з тим наміром. Звісно, коли прописа-, прописували намір, було так дуже спокійно, тихо, врівноважено. Коли вже почали робити, проводити сам майстер-клас, то вже було більш так жвавіше і цікавіше. І кожна, я думаю, створила саме свою свічку, яка стовідсотково, я впевнена, здійснить їхнє бажання. Для чого використовуються свічки? Е, як я використовую свічку? Я займаюся йогою, обов'язково свічкою. Я прописую свої бажання, я запалюю свічку. Е, вдячності пишу, запалюю свічку. Я можу обідати, снідати, можу запалювати, можу ні, в залежності від того, як я відчуваю. Е, коли наодинці з коханим чоловіком, ми обов'язково запалюємо свічку, тому що е, ну, це підсилює. От дійсно оці е, вібрації, да, от, от та енергія, яка, яку передає свічка і вогонь, воно дійсно підсилює е, свій, твій внутрішній стан, і ну, мені кайфово від цього. І я знаю, що всім моїм е, жінкам, клієнтам, е, вони просто е, як залежність. Ну, це, це дійсно як залежність, але це е, позитивна залежність. Тобто вони отримують бажане, і це, і це факт. Дуже багато жінок писали про те, що запалюють свічку, коли їм страшно, і вони, наприклад, створюють якісь проекти, і не знають, чи е, варто це робити, чи ні. Інші говорять, що ми, е, запаливши свічку, і, наприклад, треба відповідь на якесь питання. Зараз терміново треба вирішити якесь питання, але відповіді не знаю, як, я, а як буде далі? Чи варто туди йти, чи не варто туди йти. І вона говорить, ми заплющуємо очі, запалюємо свічку. І вона каже, мені наче оттуда говорять, говорять, що треба зробити.
Приходиться відповідь.
Але е, я е, розумію, що це пахне е, шизотерикою, <laughs> але е, ті, хто вже спробував хоч раз, воно е, дійсно затягує, тому що воно працює. Якби не працювало, я б, напевно, себе, ні, я не буду говорити рекламувала, але б я не, не говорила про це іншим людям, тому що це була б неправда, і, а неправда мені зараз не потрібна.
Клас, ну дуже цікаво. Я, от, бачите, навіть не перебивала вас, ви так натхненно розповідаєте і надихає дуже. А я сама обожнюю дуже свічки, і я думаю, що сьогодні це буде для мене знак, що треба запалити свічку.
Угу.
А, дуже дякую вам за те, що ви до нас прийшли сьогодні у студію, за те, що ви розповіли. Я думаю, що багато хто із наших глядачів-слухачів а, також а, спробує запалити свічки, більше вивчати це. Я вам, і я вам хочу побажати, щоб у вас було якомога більше майстер-класів.
Да.
І я тепер дуже хочу на ваш майстер-клас.
Зараз трішки також доповню стосовно майстер-класів.
<laughs> Так, так.
Так як я вирішила запустити проєкт, взагалі мої майстер-класи називаються «Твоє світло в твоїх руках». Запустила такий проєкт і отримала дуже багато відгуків від дівчат з інших міст. Тому а, наступний мій майстер-клас двадцять другого жовтня у місто Львові. Я їду прямо туди і буду проводити там майстер-клас, бо є запит, дівчата попросили: Оля, приїжджай, ми тебе чекаємо.
Вау.
І інші дівчата, які я дуже багато з ким зараз знайома, і е, запустила такий проект, тому свої майстер-класи я тепер проводитиму в кожному місці, хто мене туди запросить. Ну, звісно, там це е, певна категорія людей, наприклад, не менше там десяти, тому що це інше місто, туди треба їхати. Е, але моя мрія, це наступна моя точка Б, це відкрити власну офлайн е, майстерню свічковаріння, яка буде не просто майстернею, це буде... Від, чому я говорю відкрита? Тому що вона буде е, як, за вікном.
Угу.
Тобто людина, яка зможе прийти, вона зможе побачити процес створення свічки, вона зможе обрати аромат, якщо вона хоче саме для себе створити. Якщо це, можливо, на подарунок, вона також замовляє свічку, обирає аромат, саме які підсвічники, які кашпо, тому що я зараз виготовляю дуже багато різних кашпо. І тобто це буде поєднання майстерні і, ну, я не буду говорити, що це буде магазин, да, але це буде, там я хочу, маю намір проводити майстер-класи, щоб ніде не ходити, не орендувати, щоб це було саме власне приміщення. Дуже хочу навчати інших, тому в намірі і в такому списку у мене є е, Е, планую писати е, курс по свічоварінню. Ну, це на майбутнє.
<laughs> Ми впевнені, що всі ваші мрії і плани здійсняться, тому що ви вмієте мріяти і реалізовувати, як ми побачили з вашого, з вашої розповіді.
Обов'язково.
Ще раз дуже дякуємо вам, що до нас завітали.
Дякую вам.
Я нагадую, що сьогодні у нас у студії була Ольга Бараненко, яка робить свічки. Дуже дякуємо.
Дякую вам за запрошення.